Ти дуже нагла, каже мені моя колега. Я нагла, ти нагла, я! Ну ви поняли, до чого це я? До того, що New Black медіакомунікацій не тримати офіційний стиль, а досягати результату. І прекрасне підтвердження своїй гіпотезі я знайшла в черговій розсилці від Львівського медіафоруму. Там є дуже класна стаття Отара Довженка. Цитую невеличкий шматок. Професійні навички, досвід, місія, стандарти, які журналісти вважали своїми перевагами в конкурентній боротьбі за аудиторію з новими медіа, схоже, перестають бути переконливими аргументами. Споживати динамічний, простий, не обтяжений умовностями журналістики контент людям зручніше, а питання достовірності, точності, повноти і правдивості відходять на другий план. А тепер уважно, щоб ви не перекрутили мою думку, місія, стандарти і етика і досі важливі, але не для читача. Моя думка. Поки ми тримаємо цю журналістську марку, а точніше тримаємось за неї, у світі відбувається інформаційна революція. І треба бути гнучким, переглядати стандарти, пріоритети, осучаснювати журналістські кодекси і не плекати надію, що ось я вся у білому і скачу на білому коні. Куди ти скачеш? Куди? Медіа має бути не вище. Медіа має бути зі своєю аудиторією.